Ми розпочинаємо прес-конференцію з нагоди Вишиванкового фестивалю 2012.
Це четвертий фестиваль, який вже буде проходити в Одесі. Отже, він відбудеться, як завжди, на Приморському бульварі за Потьомкінських сходах 23-26 серпня цього року. Ми запрошуємо усіх одеситів та гостей міста приєднатися до святкування Дня Незалежності України в Одесі.
І ми хочемо створити в Одесі україномовне середовище, тобто певну мережу людей, які могли би між собою спілкуватися українською мовою і навчати інших, тому що величезна кількість людей хоче спілкуватися українською, але не має такої можливості, і от останнім часом таку можливість забрали навіть наших дітей.
Отже, перше ми розпочинаємо святкування Дня Незалежності вишиванкового фестивалю з святкування Дня Державного прапору. Інший заход, візитівка фестивалю – це вишиванковий ланцюг, фіксація рекорду вишиванок в Одесі.
Ви є одним з засновників цього заходу. Чи були якісь курйозні та смішні ситуації в організації цього заходу?
<laughs> Ну, мабуть, найвеселішим курйозом, який траплявся за всю історію вишиванкового фестивалю, був курйоз, пов'язаний з вишиванкою, який мали надівати на дюка перший рік. І коли ми прийшли до дюка, то там була маса народу, які його охороняли, хоча не в той час, коли ми мали вдягати вишиванку. А потім вони всі разом зірвалися і побігли до Катерини, і протягом дня там чергували, бо хтось їм сказав, що вишиванку будуть вдягати на Катерину, або Катерині збираються відбити руку. І вони цілий день її охороняли під час того, як у нас фестиваль відбувався біля дюка. Ось.
А у нас був один такий випадок, коли один наш член оргкомітету поїхав у Фінляндію, показував там фотографії фестивалю місцевим фінам у якомусь забутому богом фінському селі і знайшов абсолютно випадково там дві людини, які були у нас того року на фестивалі, і вони навіть на фотографіях знайшли, на фотографіях акції «Побажання Україні» знайшли свої побажання на фінському, написані їхньою рукою.
Ми очікуємо, звісно, цього року буде новий рекорд. Не візьмусь сказати, наскільки багато людей.
Але очікуємо, що щороку все більше людей дізнаються про цей фестиваль. І з досвіду багато хто запрошує вже своїх друзів. Але питання в тому, куди вести цей ланцюг, тому що минулого року ми вирішили поєднати пам'ятник Дюку і море, морвокзал. І нам вдалося це зробити. Тому ми оргкомітетом думаємо, куди вести цього року цей вишиванковий ланцюг. І є різні варіанти. Я думаю, це буде таким сюрпризом.
Зокрема, для журналістів ще зазначу, що після цієї прес-конференції ви зможете відзняти патруль незалежності, акцію одну, яка проходить в рамках фестивалю. Загалом